Запись.
Супер. Так, вітаю. Вітаю всіх на нашій зустрічі в цьому новому році, двадцять двадцять шість. Ну, ми точно знаємо, що вже навіть цифри говорять про те, що треба щось змінювати. Все, новий старт, все, що було в минулому, вже залишається позаду, і ми бачимо, кожного дня бачимо в своїй сфері, в б'юті-сфері, взагалі в житті, те, що м, все змінюється. Все змінюється і е, насамперед змінюється життя, змінюється життя наших клієнтів, змінюється наша робота і їх потреби. Навіть через себе, якщо я дивлюся, чим, якими послугами користувалася я саме раніше, от, наприклад, манікюр, да, от, то тепер я от, з натуральними нігтями. Чому? Тому що мій улюблений майстер залишився в іншій країні, тут свого я не зайшла. І так у багатьох. А як цей майстер може дотягнутися до мене, щоб відновити мої нігтики, так, і, і якось піклуватися про мене? Ось про це ми і будемо говорити. Так відбувається зараз у світі, і ми нічого не можемо цим зробити, можемо ми тільки бути такими еластичними і підлаштовуватися, і брати в свою роботу нові інструменти, нові професійні інструменти. І ті, хто почує це зараз, ем, розгляне ті можливості, про які ми говоримо весь час, той буде в своїй сфері залишатися професіоналом і експертом. От зараз всіх рознесло по всім країнам. Ми не можемо іноді бути тим самим професіоналом і працювати в своїй такій сфері, в якій ми були до цього, повноцінно. А хтось вимушений бути, да, навіть там якимсь науковим працівником, а працювати на кухні. Або колись у нього був якийсь успішний бізнес, зараз він в іншій країні має просто доводити те, що він експерт, професіонал, що він володіє знаннями. Так влаштоване життя. Тому, коли ми говоримо тут, що який інструмент є такий у нас, і коли ми говоримо про систему Coral Club, про бізнес Coral Club, ми розуміємо, от що саме цінне, що тут ми залишаємося тими експертами, тими професіоналами, тими, хто в минулому да, здобув свої знання, от, хто здобув свій досвід, хто був таким корисним своїм клієнтам. І ось у нас є такий потужний інструмент, бізнес-інструмент. Інструмент, як я то кажу, це наша третя рука. Якби ось мій досвід, моя історія, да, коли я опинилась в іншій країні з двома своїми руками, отакий відомий тренер-методист професійного бренду в минулому, там я була просто самим звичайним працівником в кабінеті, просто в кабінеті краси, і ніхто мене там не звав, не знав і звав і звати мене ніяк. От, і мені просто як найманому працівнику прийшлося, да, вивчати ці нові правила гри для мене, а досвіду то в мене було ого, ого, <laughs> скільки, так, вісімнадцять років тільки методичної роботи. От, тому, звичайно, коли, коли вже до мене ця прийшла інформація, да, дякуючи Алісі, да, вона мені її принесла, колись вона мені сказала: Боже, Ілоночка, я вас узнала, де вона мене знайшла? В Інстаграм, так, в інтернеті, да, в онлайн, от, в онлайн-просторі, бо фізично ми б ніколи б не зустрілися. Я була у вас на майстер-класі по обгортанням колись чотирнадцять років тому в Харкові. От буквально у нас, ми пам'ятаємо, Каражана ВК, у нас були наші представники там. І отак почалося наше спілкування. Що тоді було у мене? От як, да? <laughs> Як просто у людини, не як якогось там експерта. У мене були такі проблеми по здоров'ю, що я психоемоційно, фізично просто не могла вже бути е, такою свідомою працювати. Я була просто розвалена. От, і мені потрібен був той інструмент, який мене полагодить. От, і я просто тоді його взяла і почала ем, свій персональний експеримент, як я кажу. І коли там на четвертий день я отримала ці шалені результати, я прокинулась нарешті без болю, а я просто місяць на знеболюючих, я роблю все, мені ніхто не може допомогти нічого. Я розуміла, там я в стресі, я суха, у мене, мені потрібна детоксикація, мені потрібна вода, і ті методи, які були в мене на той час, вони мені просто не допомагають. А якщо я як майстер поламалась, я не можу працювати. Я ніхто, звати мене ніяк, і працювати я не можу. Все. Так, <laughs> земля з-під ніг пішла. От, тому, звичайно, я зрозуміла, що це найпотужніший інструмент для моєї роботи і для моїх клієнтів. А клієнтів у мене за той період часу по всьому світу, як виявилось, неймовірна кількість, колег неймовірна кількість. І, звичайно, я почала вивчати цей, цю систему, цей інструмент і вирішила пройти від початку до кінця наш найпотужніший інструмент – концепція здоров'я, нашу систему. Система, яка, ну, насправді творить дива. Все просто. І говоримо ми на простій мові, нам знайомі, як б'юті-експертам нам знайомі, на мові фізіології. Є клітина, <laughs> да, є органи, є системи. От, і кожна клітиночка, вона складається на, десь на вісімдесят відсотків з води. Якщо тієї води не вистачає, клітинка сохне, ми старіємо. А якщо в ній ще й бруду достатньо, тоді з'являються ті мільйони діагнозів, з якими ми стикаємося кожного дня. І коли це в мене така проста схема, і ось такі прості кроки, як концепція здоров'я, гідратація, детокс, антипаразитарна програма, глибоке очищення, да, глибоке очищення, наша улюблена коловада. От, коли ми все це почистили і потім ту клітинку нагодували, тобто закрили ті дефіцити, в яких вона була, все відновлюється. Тобто я кажу, Ми, знаєш, як то організм откатить до заводських налаштувань, до тих налаштувань, як задумала природа, тіло має
Щось із зв'язком. Зв'язок, так? Скажіть.
Системи, ми залишаємось тут, і ми стаємо ще експертніші, ще потужніші, а ще найважливіше, що ми стаємо вільними в своїх пересуваннях, у нас завжди наш бізнес-інструмент тут з собою. А і для того, щоб з цим розібратися, у нас тут є все. У нас є система ем, навчання, яка відбувається у нас в команді на регулярній основі. У нас є наші зустрічі, у нас є ті інструменти, які б'юті інструменти, які ми в нашій команді випрацювали для того, щоб працювати легко, а для б'юті-майстра це важливо, не вигорати, от, і е, просто е, бути максимально корисними своїм клієнтам. Це одна історія, да, про навчання, це завжди для нас найголовніше, тому що я, коли мені тут сказали: Ілона, тут є ще можливості, я сказала: ні-ні-ні, я нічого тут не розумію, і взагалі мережевий для мене завжди був якоюсь табу темою, бо мене завжди хтось кудись хотів затягнути. Але <laughs> коли мені сказали спокійно, і ці люди, ці мої, да, наставники, ці командні ігроки, як я кажу, це команда мрії, я вас чекала все життя, бо всі заряджені тут тими ж цінностями і такими цілями. І саме головне, що тут є м, такою червоною такою ниточкою йде, це піклування і м, піклування про е, клієнта, піклування про колегу, піклування про партнера. І нам тут усім так вигідно, щоб у всіх все вийшло. І оце саме найкраще, яке може статися у житті, тому що ну, багато хто з нас працював десь в якихось компаніях, кабінетах, якихось студіях, де сама атмосфера була, може, іноді і не дуже класна, якась конкуренція нездорова. А ось тут те саме місце, місце сили, де ти отримуєш знання, отримуєш навички нові, ти поряд з тими, хто каже, в тебе все вийде, а я тебе навчу. Це дуже цінно, особливо в ці часи. І все це у нас тут в нашій команді, в нашому е, кораловому клубі безкоштовно. Якщо ти вже є членом цієї команди, то ти вже отримуєш ці знання, і доступ у тебе має, є до усіх. Тільки ти приймаєш рішення, де і як ти хочеш вчитися.
Ну і якщо вже говорити тут про наші можливості, наприклад, да, то ми кажемо, що у нас тут є такі три дороги. Які ці три дороги ми так називаємо? То знаєш, на яку дорогу ти підеш? Що тут може бути? Ти можеш бути тут споживачем, ну просто тією людиною, яка класно користується продуктом, отримує результати свої класнючі такі, які змінюють твоє життя. За руку проходиш з тією людиною, яка тобі показала цей шлях, з тими експертами, які є у нас в команді, а це і лікарі, реабілітологи, остеопати, енергопрактики, нутриціологи, дитячі лікарі, хірурги, травматологи, гінекологи. Тобто оця потужна вся спільнота є доступною тобі для консультації, для допомоги. І все це працює швидко в онлайні, абсолютно чарівним таким методом, да? <laughs> Чарівним таким фактом нашим є. Так, ти споживач, супер, тут тобі дуже зручно керувати своїм здоров'ям, ти вивчаєш цю систему, от і користуєшся нею, і користуєшся нею для себе, для своєї родини, для своїх близьких, для тих, про кого ти піклуєшся в своєму житті. Потім, коли ти це все <laughs> опанував, ти розумієш, що тут є ще система бонусів, та, і за те, що ти користуєшся цим продуктом, у тебе є така система, такий чарівний подарунок від компанії, які це бонуси, які ти можеш потім використовувати на закупівлю цих продуктів. Це неймовірна система, яка просто дає тобі можливість весь час бути в цьому такому економ... да, бізнес-економічному класному стані, як би так сказати, да, ти просто користуєшся і за бонуси ще далі користуєшся. А якщо ти ділишся з тими, хто біля тебе, з твоїми рідними, з твоїми близькими друзями або колегами, тобі ще більше і більше бонусів, в тебе з'являється ще більше можливостей. Потім у нас є ще третя дорога. Якщо в твоєму житті виявилась така ситуація, що ти розумієш, що потрібно опанувати якусь іншу професію, професію мережевого підприємця, ти і тут маєш свої е, привілегії. Тобто тут є навчання, тут є інформація, тут є чітка система, яка дає тобі можливість, незважаючи на твою минулу професію, скільки б років тобі не було, де б ти не знаходився, просто стати стабільним, вивчити все, що потрібно для роботи, і це відбувається так швидко і так кайфово. От що ти потім думаєш, боже мій, а чого я раніше на це не звертав уваги? А раніше ти не звертав уваги, тому що не зустрів тих людей, які тобі комфортно, класно, серцем, з відкритою душею про все це розказали.
І отак коротенько наша зустріч сьогодні, да, проговорити про всі такі моменти, які ми тут закриваємо. Те, що ми тут отримуємо, це насправді безцінно. І колись я почула цю фразу на конференції в Греції одної такої старшої пані, яка стояла візочком. От, я підійшла, взяла у неї інтерв'ю і запитала її, що для вас Coral Club? Вона мені сказала, це життя в подарунок, здорове життя в подарунок. І я їй запитала, а як ви повернули всі гроші, вкладені в своє здоров'я? Бо вона мені розказала страшенну історію, що вона була прикута до ліжка, що ізраїльська медицина сказала, що жити їй тільки вісім місяців, що її діагноз вже, вже все, смертельний, вже нема в неї виходу, в неї нема шансу на життя. Вона сказала, я не тільки повернула свої гроші, я отримала цей подарунок, життя в подарунок. І ось зараз я тут, на конференції в Греції, прилетіла із Ізраїлю, встаю, танцюю, сама за себе піклуюсь і м, просто насолоджуюсь життя і дякую, що я колись це почула, побачила і м, скористалась цією можливістю. Ось така історія. Я думаю, <laughs> Аліша, запис ми можемо вже закінчити. От, і у кого є можливість, то поспілкуватися.